Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В цьому відео покажу вам, що буде в А Т Б зі знижкою двадцять третього по двадцять дев'яте квітня включно. Ковбаса сиров'ялина золотиста триста чотири гривні за один кілограм. Куряча ковбаса варена, вага упаковки триста грамів, ціна двадцять дев'ять гривень за упаковку. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді», Монако десерт, полуничний чізкейк або тірамісу п'ятсот грамів за дев'яносто сім гривень. Копійки буду заокруглювати у більшу сторону для зручнішого прослуховування. Морозиво «Три ведмеді» Love Berries, вага сто п'ятдесят грамів, ціна двадцять вісім гривень. Чорничний чізкейк, ціна двадцять чотири гривні, також «Три ведмеді». Вага сто грамів. Чипси від торгової марки Lay's чотири смаки на вибір, вага сто двадцять грамів, ціна тридцять вісім гривень. Соки та нектари від торгової марки Jaffa дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, сорок шість гривень, апельсин грейпфрут, банан полуниця або манго, ціна сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Продукт кисломолочний Актімель сто грамів є за шістнадцять гривень і є різних смаків, ціна п'ятнадцять гривень. Цукерки Джек вафельні вагові у шоколадній глазурі. Торгова марка Конті. Ціна за сто грамів сімнадцять шістдесят. Сосиски варені, рум'яні вкусняшки триста грамів, ціна п'ятдесят гривень. Виріб фаршевий, баварський, напівкопчений чотириста двадцять грамів за п'ятдесят чотири гривні. Сосиски варені докторські фірмові вісімсот двадцять грамів за сто п'ятнадцять гривень. Четвертинка копчено варена куряча від своєї лінії сто сорок сім гривень за кілограм. Сир напівтвердий, салямі п'ятдесят п'ять гривень, радамер шістдесят одна гривня, вага сто тридцять п'ять та сто п'ятдесят грамів. Це є нарізка з скибками. А є суцільним кусочком, вага двісті грамів, сімдесят п'ять гривень радамер і гауда сімдесят чотири. Пельмені із яловичиною та свининою сто двадцять гривень вісімсот грамів і пельмені по-домашньому вісімдесят одна гривня вісімсот грамів від торгової марки Ласунка. Креветки варено-морожені, глазуровані, торгова марка Норвен сімсот грамів сто вісімдесят чотири гривні. Піца гавайська чотириста грамів, торгова марка Легко сімдесят п'ять гривень.
Сир плавлений, гауда, чеддер або тост, вага сто тридцять грамів сорок дев'ять гривень. Сирок збитий двошаровий чудо сто грамів сімнадцять сорок. Кефір від торгової марки Ферма сорок дві гривні та п'ятдесят копійок, вісімсот сорок грамів, два і п'ять відсотка жирності. Сир м'який, комо, інсалата або бринза, вага сто сімдесят грамів сорок шість гривень. Молоко українське, пастеризоване, просто наше, вісімсот сімдесят грамів за тридцять сім гривень. Морозиво, торгова марка Лімо, один кілограм сто десять гривень. Морозиво Ескімо, Стоп Наркотік, ціна двадцять гривень, вісімдесят п'ять грамів. Морозиво у стаканчику вафельному чотирнадцять двадцять. Ескімо на паличці, ціна вісімнадцять гривень. Морозиво крем-брюле у вафельному стаканчику п'ятнадцять гривень і двадцять копійок. Морозиво пломбір біла береза сто двадцять п'ять гривень сімсот сімдесят сім грамів. Нектари та напої сокові від торгової марки Літо об'ємом півтори літри. Томатний п'ятдесят дві гривні, вишнево-яблучний сорок три гривні. Вода лікувальна столова бювета півтори літри п'ятнадцять гривень і двадцять копійок. Нектари і соки від розумного вибору один літр, ціна тридцять гривень. Холодний чай від своєї лінії півлітровий чотирнадцять гривень та десять копійок, літровий смак лимон двадцять чотири вісімдесят. Напій полуниця ківі або чамбо від Біола два літри двадцять вісім гривень. Напої Фанта або Спрайт сорок гривень сімдесят копійок за два літри. Шоколад від Рошен Лакмі. Всього є п'ять смаків на вибір, ціна сорок гривень. Від Рошен шоколад із цілим лісовим горіхом сорок вісім гривень та п'ятдесят копійок, вага дев'яносто грамів. Печиво від Рошен Ловіта двадцять чотири гривні і Ловіта із шоколадною крихтою двадцять вісім гривень сто п'ятдесят грамів. Печиво цукрове Загора до чаю з ароматом пряженого молока сто дев'яносто грамів шістнадцять гривень. Печиво Наполеон вагове сто грамів сім сімдесят. Чай Black Royal від своєї лінії сорок гривень, вага вісімдесят грамів. Чай у пакетиках двадцять п'ять пакетів тридцять п'ять п'ятдесят і розсипний вісімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. Три на вибір.
Чай нахабний фрукт або альпійський луг сорок дві гривні, вага п'ятдесят та шістдесят грамів. Цукерки вагові, ромашка чотирнадцять двадцять від своєї лінії. Вафельні цукерки в шоколадній глазурі п'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів і червоний мак двадцять гривень за сто грамів від своєї лінії. Кава розчинна у склі дев'яносто п'ять грамів сто сімдесят сім п'ятдесят, двісті вісімдесят грамів триста п'ятдесят гривень. Кава натуральна мелена еспресо сто п'ятдесят гривень за двісті тридцять грамів. Кавовий напій сто шістдесят п'ять гривень за п'ятсот грамів. Кава арабіка мелена, чорна карта сто двадцять дев'ять гривень за двісті тридцять грамів. Розчинна кава двісті п'ятдесят грамів двісті вісімдесят п'ять гривень, чорна карта. Цукерки ліщина вагові від Рошен тридцять одна гривня та двадцять копійок за сто грамів. Зоряне сяйво від Світоч сто грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Консерви шпроти в олії сто шістдесят грамів п'ятдесят гривень, двісті сорок грамів шістдесят сім гривень. Консерви м'ясо курей з бугрем сорок п'ять гривень. Майонез від своєї лінії двадцять дев'ять п'ятдесят триста грамів європейський і тридцять шість гривень смачний, вага п'ятсот грамів. Червона квасоля із м'ясом індички п'ятдесят гривень. М'ясо курей у власному соку п'ятдесят шість п'ятдесят. Олія «Щедрий дар» шістдесят дві гривні, сімдесят гривень вісімдесят копійок і об'ємом три літри двісті сорок сім п'ятдесят. Чипси яблучні, солодкі без цукру вісімдесят грамів п'ятдесят вісім гривень. Локшина рисова із соусом вісімнадцять вісімдесят. Глец. Насіння соняшнику справжня лакомка, смажене солоне або не солоне сто сімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. Сухі сніданки Акса, фрукти або шоколад п'ятдесят чотири вісімдесят триста тридцять грамів. Зубна паста Colgate Max Fresh тридцять чотири п'ятдесят, Max Fresh шістдесят гривень сто мілілітрів і Total дванадцять шістдесят сім гривень сто мілілітрів. Набір зубних щіток дві штуки шістдесят чотири. Зубна паста Sensodyne сорок вісім, вісімдесят вісім та дев'яносто три гривні шістдесят п'ять та сто мілілітрів.
Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят вісім гривень. Прокладки Котекс тридцять одна гривня. Туалетний папір Зева Делюкс чотири рулони за вісімдесят гривень. Є два варіанти. Шампунь Head and Shoulders сто вісімнадцять гривень триста мілілітрів. Крем-гель для душу один літр за сорок одну гривню. Малина або виноград інжир. Шампуні та маски від торгової марки Калос п'ятсот мілілітрів об'єм вісімдесят гривень, один літр сто п'ятнадцять гривень. Корм для котів шістнадцять гривень та тридцять копійок, двадцять чотири гривні, тридцять гривень. Корм для собак сімдесят гривень. Наповнювач силікогелевий для котячих туалетів півтори кілограми сто двадцять вісім. Тампони від Котекс сімдесят три гривні шістнадцять штук. Підгузки трусиками Giggles ціна сто сімдесят п'ять гривень. Крем-мило дев'яносто грамів двадцять чотири тридцять. Мило Дари, упаковка по чотири штуки по дев'яносто грамів сорок дев'ять гривень. Три в асортименті. Засіб мийний для очищення унітазу шість в одному двадцять вісім гривень. Засіб мийний для прання речей ціна сто двадцять гривень, кілограм та вісімсот двадцять грамів. Велс кисневий відбілювач один кілограм вісімдесят три гривні. Засіб мийний для посуду Ріо майже п'ятсот мілілітрів двадцять три гривні. Це анонс усіх акцій, які стартують вже від завтра, тож не пропустіть. Бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей!